Євангелія на щодень, 8 листопада, Лука 10, 16, 21. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Вернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, ба й біси коряться нам за Твого імени. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на змію, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Того часу Ісус зрадів Святим Духом і промовив: Прославляю Тебе, Отче Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Ангел Люцифер, наймудріший серед ангелів, збунтувався. Чому? Бо самопевненість підштовхнула його до цього. Бажання бути як Бог, бути замість Бога, наскільки засліпило його, що він прагнув неможливого, забув, хто дає йому буття. Архистратиг Михаїл та інші небесні сили були тими, що виявили свою відданість і вірність Богові. Їхню пам'ять ми святкуємо тому, що цей невидимий світ, світ ангелів, Бог створив для служіння нам. Бачимо у Святому Письмі, що ангели – це ті, які служать Господеві, служать і людям. Ми дуже рідко згадуємо про свого ангела-охоронця, рідко згадуємо про заступництво ангелів, майже не пам'ятаємо про цей небесний світ ангельський. Це свято нагадує нам, що існує не лише наше людське земне життя, яке бачимо, а й божественне життя. Ангели якраз є свідками цього божественного життя. Пам'ятаймо про ангелів, і вони будуть пам'ятати про нас і заступатися за нас.